Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про найпопулярніший у наш час відеохостинг YouTube. Він дуже зручний у користуванні, нескладний та швидкий. Відкриваємо головну сторінку. Далі у верхньому правому кутку екрану натискаємо кнопку «Войти». Перед нами відкривається вікно входу до системи через аккаунт Google. Якщо ви ще не маєте його, створюйте новий аккаунт. Процес реєстрації не займає багато часу. Вам треба вказати своє ім'я та прізвище, обрати ім'я користувача Google, вигадати пароль, вказати дату народження, стать, ввести перевірочний текст та прийняти умови використання. Натискаємо кнопку «Далі». Далі нам треба підтвердити свій аккаунт. Для цього обираємо свою країну і вводимо свій номер телефону. Далі на ваш телефон прийде код підтвердження аккаунту. Все, що вам потрібно, це увести цифри у поле. Тепер ви можете додати фото для свого профілю з комп'ютеру або веб-камери. У даному вікні ви можете одразу повернутися до сервісу YouTube. За бажанням ви також можете приєднатися до Facebook чи Twitter. Далі YouTube пропонує вам найкращі канали з тієї чи іншої категорії. Щоб додати відео, клікайте на кнопку «Добавить видео». Обираємо файли для завантаження. У процесі завантаження відео можете ввести опис, додати теги, скористатися налаштуваннями конфіденційності, відправити на Twitter чи Facebook та обрати категорії. Усі зміни зберігаються автоматично. Після того, як з'явився напис «Загрузка завершена», ваше відео буде доступно по следующему адресу. Переходимо за посиланням і дивимося відео. Щоб додати відео на сайт чи у соціальну мережу, натискаємо «Поделиться» і обираємо потрібний варіант.